Добрий день, діти! Сьогодні до нас в гості завітала бабуся. В неї є до нас важлива справа. Давайте послухаємо.
Добрий день, діти! Мені дуже потрібна ваша допомога. Я назбирала багато-багато овочів, помідорів та огірків. Погляньте скільки. Чи не могли б ви мені допомогти їх скласти в баночки і законсервувати на зиму? А взимку я вас пригощу смачними овочами.
Малята, давайте допоможемо бабусі. Та спершу розглянемо овочі ближче. Що це? Так, це помідор. А якого він кольору? Червоного. А якої він форми? Круглої. А що це є у помідорчика? Так, зелений хвостик. Молодці. А як називається цей овоч? Огірок. Якого він кольору? Зеленого. А якої форми огірочок? Овальний, молодці. Погляньте, діти, у огірочка теж є зелененький хвостик. Ну що ж, тепер готуємося консервувати наші овочі. Тож для малювання нам знадобиться трафарет банки скляної, також картопля, фарба червоного та зеленого кольору, скляночка, непроливайка для води, пензлик і серветочка. І розпочнемо.
Ось така гарненька баночка з огірочками та помідорчиками на зиму вийшла в мене. А я буду з нетерпінням чекати ваші роботи у вайбері. До зустрічі, малята!